Вітаю вас! Останнім часом дуже багато запитань у мене на каналі є про шовковицю. Хочу показати свою шовковичку. Це молоденька шовковичка, вона плакуча називається, тобто зроблена прививка. І листя шовковиці, ветки йдуть не догори, а отако донизу. Це вона вже обстрижена, ця бідна шовковичка примерзла весною, але дуже багато було ягідок, але ось є, ну геть мало, ось, бачите, тако є. І є таке запитання, яке, яка висота цього дерева? Ну, буде висота та, на якій зробили прививку. В даному разі тут метр сорок. Ось така вона молоденька, це другий рік росте така шовковичка. І той рік дуже багато було ягідок, не було приморозка, а цей рік приморозки були, і вона вся почорніла, листочки, бачите, отакі ось я відео знімала, чого вона коричнева, ну, слава Богу, відійшли, це вже радує. І ось запитання в мене було ще вчора на каналі прийшло, яка ширина буде цього дерева. Це дерево в нас